Вітаю, вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. І ми знаходимося в чудовому місті Масагон. Це південь, океанічне узбережжя Іспанії. І отакий, уявіть собі, майже український лісок. Оце все сосни. От, і там в ту сторону океан. Зараз друзі пішли купатися. І після чого я теж приєднаюся і покажу вам ще трохи океанчику. І сьогоднішня наша тема – від Нью-Йорка до Іспанії. Чому зараз більше емігрантів обирають Іспанію? І це не тільки українці. 100 років тому містом мрії для емігранта був Нью-Йорк. Там шукали свободи, можливостей, нового життя. Сьогодні світ змінився. Нова мрія українського емігранта – це вже не Америка, а Іспанія. Чому? Будемо розбиратися у деталях. Так отже, давайте розберемося у статистиці. Між 1892 і 1954 роками через Еліс Айленд пройшло більше 12 мільйонів емігрантів. Еліс Айленд – це саме оцей острів у Нью-Йорку, де був оцей порт, куди прибували емігранти за своєю землею щастя, їхали на Аляску добувати золото, землю роздавали там і так далі. Ось 12 мільйонів, уявіть собі, на ті роки. Ну, це достатньо велика сума. І, звісно, що американська мрія. Американська мрія – земля можливостей, де кожен може стати ким завгодно. І от історія Штейнменца. Як приклад, його талант оцінили саме в Америці. Це така людина, яка дійсно змогла добитися успіху у Америці. Але давайте не плутати минуле сторіччя, позаминуле сторіччя і сьогодення. Так отже, сучасні реалії. Чому більше емігрантів обирають Іспанію? Ви собі не уявляєте, але не тільки українці зараз обирають Іспанію для еміграції, для життя, а з приходом Трампа збільшилась на велику кількість оця сума переїжджаючих емігрантів зі Сполучених Штатів. Саме вже громадян США, розумієте? Так ось приблизна порівняльна таблиця. Давайте порівняємо. Значить, критерії. США і Іспанія. Вартість життя в США приблизно 3 тисячі 4 тисячі доларів на місяць. В Іспанії від 800, це будемо вже говорити, можна і за 650 знайти, від 800 до 1500 євро на місяць. Медицина. Страховка 500-1000 на місяць. В Іспанії безкоштовно, якщо ми говоримо за публічну медичну страховку, дуже багато про це розповідав. Ви коли приїжджаєте і правильно зробили всі документи, зробили НІЄ, зробили, заповнили всі документи, подалися на ті, отримали ті. Це не простий, не такий, це не одночасний процес, не зразу можна зробити, але його можна зробити. Зробили прописку, йдете в свій центр де салют, стаєте на облік і вам вже дають таку сіп-карту з таким чіпом. Все, оця сіп-карта, вона означає, що ви вже зареєстровані і застраховані в Іспанії. Клімат. Клімат різкий, екстремальний, м'який.
Це в Америці. Тобто дуже різний клімат. Наприклад, в Майамі дуже схоже на Іспанію. От приїхав зараз Андрій, він у нас був, от він розповідав, от в Майамі дуже схоже. Значить, а отут середземноморський клімат, тут він, в принципі, м'який всюди. Навіть ось тут ми сидимо зараз на океанічному узбережжі, але на південному океанічному узбережжі. Тут просто клас. Тобто от трошки вже далі проїхати сюди в Португалію, коли огинаємо півострів, да, от коли до Лісабону, все. Там вже покупатися нереально, там холодно, там дуже великі хвилі, там вже інша історія. А от саме океанічне узбережжя Іспанії класне. Work-life balance, тобто робочо-життєвий баланс, тобто відношення роботи до життя. Скільки ти живеш, скільки працюєш. Америка – це приблизно 50-60 годин на тиждень. Іспанія – це 35-40 годин на тиждень. Ну, це абсолютно, да, абсолютно так, навіть іще й менше вони хочуть зараз зробити. От я коли працював, я працював 35 годин. Я хотів більше працювати, більше не було контракта на більше. Ну тут теж, знаєте, тут палка у двох кінцях. Просто щоб мені за 35 годин платили, да? А мені б класно, щоб мені платили за 40. Да? Ну, розумієте, тут таке. Але мені до цих 35 годин доплачували бонуси за знання мов, за продуктивність, за швидкість реалізації. Ну, тобто там можна було це чимось замінити. Так що краще менше працювати, <laughs> більше і більше заробляти. <laughs> Легалізація у Іспанії і у США. До недавнього часу для українців це було легко зробити, достатньо легко по візі U4U. Знаходили спонсора в Америці, приїжджали туди, вам давали аналог нашого тимчасового захисту європейського. Зараз ось пройшов рік там чи більше, да, і от прийшов Трамп, і зараз люди сидять і нічого їм там не продовжують, або ті, хто змогли, продовжили, далі вже не продовжують. Ну, де, ви розумієте, і люди сидять, ну, тобто, а що це означає не продовжувати? Це означає, я не можу зробити права, я не можу піти дітей в школу відвести, страховка і все-все-все пішло таким от накатом, розумієте? Із-за чого, ну, просто вимушені навіть повертатися або в Україну, або в Іспанію, якщо прийме, якщо все правильно зробити. В Іспанії, якщо нормально все правильно зробити, весь процес пройти, оці три сіти, які я вам казав, отримання сіти на NIE, оформлення документів, подача на TIE, отримання TIE. Тобто TIE – це вже пластик. Так? То якщо все правильно робити, десь приблизно за 2-3 місяці можна з цим впоратись. І ще також не забуваємо про номер de Seguridad Social, номер соціального страхування, який вам треба зробити. А я вас вітаю на каналі, дуже вам радий, дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки. Нехай у вас все буде добре, нехай ваше життя буде класним, нехай ваш переїзд буде супер-супер продуманим і легким. А я нагадую про мою збірку автоконсультацій, в якій я періодично збираю нові конкретизовані, більш конкретизовані відео, які вам повністю покажуть вашу дорогу, ваш шлях, як вам краще це зробити. Посилання буде у коментарі. Також всі приєднуйтесь до нашого чату, де ми розбираємо дуже багато питань, там дуже багато відповідей. Все буде клас. Також допомагаю вести переговори з власниками і з імобіляріями щодо оренди вашого житла. Так от уявіть собі, статистика за 2023-2024 рік. Більше понад 200 тисяч українців заїхало в Іспанію. А ось зараз я вам робив коротке відео, і я сводну таку табличку по різним націям приводив, скільки кого заїхало в Іспанію. Так найбільше всього емігрантів, вгадайте скуда, вже з України. Тобто раніше це були Венесуела, Колумбія, Марокко, зараз Україна вже більше 220 тисяч. І ось знаєте, хочу розказати одну історію моєї підписниці. Да, от ми спілкувалися ще на початку, точніше, ще до початку 22-го року. Це така, знаєте, історія від Нью-Йорка до Валенсії. Розумієте, 10 років, Марія 10 років працювала у США, у Нью-Йорку. Ну, тобто класне, класне місто, працювала IT-фахівцем, і зарплата в неї була, ось я собі позаписав, 150 тисяч на рік. Це щоб ви зрівнювали приблизно з тим, що тут, да, і що вам робити. Але от постійно, коли ми спілкувалися, що людина говорила? От якийсь постійний типу стрес. Ти відчуваєш постійний стрес, люди всі ходять до психологів, і відсутність особистого життя. Не знаю, як це сказати, якби, ну, ти думаєш, що ну, це ж можливо все ж таки, щоб це було. От. Чи це було пов'язано у неї з тим, що повністю роботою людина зайнята, чи ну, не можу я пояснити це. Ну, це от вона так говорила. Значить, зараз працює віддалено, вона переїхала в Іспанію, живе в Валенсії, зараз працює віддалено, заробляє 60 тисяч євро на місяць. Але має час на життя, має Валенсійське море, яке я вам скажу непогане, ну дивлячись, де вибирати пляжі. Є друзі, ви розумієте, тут дружня дуже країна. Тут, от я зараз сижу, у нас приїхало 11 машин українців, ось ми на пікнік приїхали, ми собі відпочиваємо, діти, собачки, все нормально, всі іспанці до нас приєдналися, клас. І от вона каже, знаєш, і останнє, коли вже там ми зідзвонювались, то вона каже, в Америці я виживала, а в Іспанії я живу. Я бажаю, щоб у тебе було і далі все класно, і щоб твоє життя було тут прекрасне. Щоб все було, і автівка, і будинок, і сім'я, щоб все було добре. І ось ще одна історія. Це Олексій, він з Дніпра. Так? Значить, він працює зараз на заводі в Іспанії. Тобто це північ Іспанії, да? Це біля Сарагоси. Інженер-електротехнік. В Україні заробітня платня була 600 доларів. 600 доларів. В Іспанії 2500. Не просто так він став інженером-електриком тут працювати, прийшлося йому тут здавати певні курси. Ну, тобто вони зразу не беруть отак от, ну, з твоїм дипломом. Все одно треба було доздавати щось. Тобто він омологував його, от, і ще потім доздавав. От, значить, і от його знання якраз як у цього Як у цього Штейнменца, про якого я говорив на початку ролика. Тут, в Іспанії, його знання оцінили. І от недавно він мені дзвонив, що просто він затримався трошки на роботі і почув якийсь нехарактерний там звук, запобіг аварії на цьому заводі. Іспанці такі речі цінять. Розумієте, це клас. Тому в Іспанії також цінують класні знання, особливо, я вам хочу сказати, коли це ручний труд, коли ви не просто головою, а й ще руками трудитесь. Наприклад, електрики, ті, хто вміють починити щось, оце дуже такі от, ну, ви зможете знайти роботу, якщо трошки підучите мову. Чому це працює? Цінність знань. Іспанія цінує фахівців. Work-life balance. Життя важливіше за кар'єру. Клімат та культура. М'якіший підхід до життя і класний клімат і море. Соціальна підтримка, медицина, освіта, підтримка родини. От реально вам можу сказати, що дійсно тут воно працює так, от як в Радянському Союзі вони декларували, що воно мало так бути, то тут воно так є, так воно працює. Вони стараються, да, багато емігрантів заїжджає, десь вони там зашиваються, але дійсно оці всі інституції працюють. Світ змінився. Як колись Америка була символом нових можливостей, сьогодні цю роль взяла на себе Європа, а конкретніше Іспанія. Це не означає, що Америка стала гіршою, просто з'явився інший вибір. І для багатьох українців саме Іспанія стала тим місцем, де можна не тільки працювати, а й жити повноцінним життям. А куди б поїхали ви? В США чи Іспанію? Напишіть це у коментарі. Нехай вам щастить, нехай все буде добре. Інтегруйтесь, підписка, лайк.